Ісус завжди застерігав своїх учнів, говорив: бережіться лжепророків, тому що дуже багато є таких лжепророків, які нібито все знають, нібито все бачать, пророкують. Люди на це ведуться, які не вивчають істину Слова Божого, а потім приходить безумство, тому що лжепророки, вони говорять дуже гарно те, що хоче чути душа, а насправді нічого не відбувається. І людина, коли очікує те, що їй сказали, а не відбувається, то вона починає якби сходити з розуму, чому це все не відбувається. А Бог завжди посилав своїх пророків, які говорили тільки по Слову Божому, тільки правду, тільки істину, те, що говорить, говорив Бог. І це завжди збувалося і збувається.